Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про розпродаж піжамок тепленьких, які є у нашому магазині. Дивіться, це піжамки маленького розміру, вони на гарних тендітних жінок, і ми їх розпродуємо просто із-за того, що от малі розміри у нас не йдуть в магазині. Дивіться, ось така піжамка узбецького виробника. Вона на маленькому такому флісику, тепленька, з довгим рукавчиком. Ось, і ось тут ось таких є два гудзички, що розстібаються. Ось подивіться, який флісик. Флісик такий тепленький, ніжний. По складу вона, зараз я знайду склад. Ну, вона простенька, дуже приємна до тіла. Немає десь цієї етикеточки з складом. Напевно, ось тут написано. Так, 100% котон написано. 100% котон. Дуже приємна до тіла, гарна піжамка. До неї йдуть ось такі пряменькі штанішки. Я зробила замір самої кофточки, тому що штанішки тут вони точно на цей розмір підійдуть. Ось кофточку я зробила замір, щоб ви змогли зорієнтуватися. Ось це у нас 48 розмір, напівокружність грудей 46 см. 46 це 92, невеличкий розмір, і коштує така піжамка 400 гривень. Далі точно такої самої якості є піжамка ось такого оливкового гарного кольору. Ось, і ось до неї йдуть ось такі штанішки. Ось такі штанішки йдуть до неї. Напівокружність грудей цієї піжамки 45 см і коштує вона також 400 гривень. Далі ось така піжамка 50 розміру, напівокружність грудей 47 см, це 94, от до неї штанішки. 400 гривень коштує. Це на сьогоднішній день це дешева ціна для флісової піжамки. Ось це 52 розмір, напівокружність грудей 50 см. Зазвичай у Узбекистана завжди збільшені розміри. Як ми беремо ночнушки, то там 60 розмір ночнушка, напівокружність грудей майже 80 см, 70 з лишнім. А ось в піжамках чогось зробили зменшені розміри. І ну, от така ситуація вийшла.
Ну, є і такі гарні жіночки, і підлітки. Далі ось така ось є піжамка. Вона, це вже не узбецький трикотаж, це Турція, але вона теж на флісику. На флісику. Її ціна також 400 гривень, напівокружність грудей 48 см. Штанішки тут ідуть ось такі з Мікі Маусами і внизу на манжетику. Фліс такий самий щільненький і тепленький. Далі є ось така піжамка флісова. Ось тут такий прямо мех, можна сказати, а ззаду ось такий флісик. Ось це, типу, на очі одягається, щоб добре спати було. І ось такі штанішки з манжетиками. Це теж невеличкий розмір. Тут напівокружність грудей 51 см. І така піжамка коштує 500 гривень. 500 гривень. І ще одна піжамка, така сама флісова, з такими ж самими штанішками. Тут напівокружність грудей 50 см і коштує така піжамка теж 500 гривень. Ось такі на сьогоднішній день ми маємо в розпродажі піжамки на гарних тендітних ніжних жіночок. Замовити ці піжамки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок або при отриманні, тобто оплата накладеним платежем. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!